Привіт-привіт! Запустили нове злиття на прикольного героя. Єдине, що я ще не знаю, які в нього коефіцієнти, як він б'є. Отже, зараз вам покажу, розкажу, як буду робити його саме я. Можливо, щось підглянете, щось зробите. Отже, давайте. Ось, по-перше, такий кльовий бастіон, до речі, виглядає прикольненько, мені подобається. Далі. Гном на злиті, Фолін, Рудоборід. Ось такий чувачок з головою якогось демона, відірваною головою. Отже, ось злиття. Ось. Дякую тавернячку, викладають вчасно новини. Якщо що, посилання на бот тавернячок є ТГ. Бот є посилання під відео цим. Отже, стартує в нас сьогодні. Так, давай. Отже, в нас стартує сьогодні англійська мова, але я думаю, всі зрозуміють. Дослідник підземель. І ще жирніше. Дослідник підземель і турнір дракона. Турнір паука. Турнір паука. Завтра у нас стартує Summon Rush. Це масовий призов, мабуть, я так підозрюю, або турнір поповнення. Але мені здається, що це буде масовий призов. Summon Rush, мені здається, що це призов сумонів, ну, героїв. Значить, в цьому масовому призові можна буде отримати як рарку, так і одного епіка. Епіка можна буде лише отримати одного, і він буде саме от у цьому призові. Також завтра ще починається тренування героїв. Хто має на пауку 20-му, у мене є кінь, він в соло на 20-му качає корм. Тому оце все буде починатися для мене ця історія завтра. У мене кінь буде завтра на пауку качати корм, буде закриватися тренування, турнір паука і дослідник підземель. Як я буду робити? Я буду закривати на пауку, качати корм, допоки турік по пауку не закриється до рарки. Як тільки закриється до рарки, далі я піду качати героїв в компанію неможливо. Можливо, в пекельну, ще побачу, в пекельній просто не падають зелені шарди. А тут, як це я знаю, тут просто лопатиму шарди. Це завтра початок, сьогодні що у нас? Завтра буде п'ятниця, от в п'ятницю на стрімі і будемо лопати шарди. Далі. Далі. Далі в нас йде поліпшення артефактів. Робиться на easy. Один.
2, 3. Просто після паука, тим паче, фарміть багато, бо приблизно на одне загартування треба приблизно від 15 до 25 лямів, кому як повезе. Далі в нас є класична арена, теж легко робиться. 1, і ще десь класичну бачу. Класична 2. Робиться на easy, оше, нема проблем. Далі в нас іде турнір голема, крижаного голема. Але не спішіть його одразу робити, тому що, можливо, він ще перекриватиметься частинкою ось тут з дослідника підземель. Але я дослідника підземель повністю закрию, качаючи корм у кампанії. Але закривати буду не повністю, лише до рарки, тому що цих дослідників підземель, ну його нахрен. Далі, чекаю півтора дня і закриватиму разом голема разом з дослідником підземель 2. Далі, у нас 12 числа, отут у нас буде, як це сказати, ось тут у нас буде, зараз напишу, облога ці дні. Тут буде облога, тому не дуже багато там і, бачите, подій. Далі йде турнір дракона. Турнір дракона. Івент. Вот, оце буде йти з драконом. Ось з драконом. Тут буду теж качати корм на драконі, і плюс ще буде закриватися. А що закриватися? Я нічого не буду закриватися. Бо, можливо, ще трошки дракон перекриється з дослідником підземелля, але це не точно. Тому дослідника підземелля я закриватиму повністю на големі до нагороди з голема, а далі піду, мабуть, паука фармити. Треба бабу. На 20-го піду фармити паука. Далі, тут тренування робитиму на драконі. Це турнір поповнення. Це турнір поповнення, де теж, візьму той самий колір, де теж треба буде лопати шарди. Це вже буде наступна п'ятниця, правильно? Да, це вже буде наступна п'ятниця, теж буде стрім, теж буду... Можливо, пропущу, я не знаю, тому що там не буде епіка. Я епіка планую забрати ось тут. І тоді я можу пропустити 4 події турніра, і цю, мабуть, я пропущу швидше всього. Ну, відсотків 90, що я пропущу. Можливо, я пропущу оцей, як його, дослідника підземель. Бо, ну його нахрен їх робити, вони дуже кумарні. Я всього можу пропустити 4, тоді давайте я зроблю позначки, щоб ви бачили, що я пропускатиму.
Один пропускатиму. Два. Три. Це теж дослідник підземель. 1, 2, 3. І, мабуть, я пропущу ще. Я пропущу голема. Я не буду це робити. Але хто робитиме, то робіть. Я пропущу голема. Я пропущу дослідника підземель 2, я пропущу турнір поповнення, я пропущу дослідник підземель 3. Самі напряжні ці. Далі все пороблю. Так, а далі. Дослідник підземель разом з буде ось з цим турніром лави. Хто робитиме, робіть. Лаву я зроблю, а от до цього пропущу, як його. Ну, ви поняли, дослідника підземель. Ну і тут теж буду лопати шарди. Ось на той колір. Тут теж буду лопати. Ну, це одне й то саме. Отак, щоб ви зрозуміли, це одне й то саме. Просто там тут будуть дві нагороди. Мабуть, прийдеться лопнути сакралів так з десяток, і щось я підозрюю, але я, мабуть, буду забирати всі нагороди, оскільки там гарні. Я ще подивлюсь, які нагороди, але швидше всього, що я буду забирати абсолютно все, щоб там будуть книги, там буде міфічна книжка, там буде м'ясо, мабуть, бочка, легендарні томи, вони дуже треба, якось так. Тому так. Пишіть в коментарях, хто робитиме, я робитиму, тому що виглядає він прикольно. Правда, коефіцієнтів не знаю, але все рівно. Він мені треба. У дворфах в мене нема ДД, я навіть не можу закрити перший поверх хардової вежі, тому я його роблю спеціально, бо він мені треба буде в майбутнє, якось так. В коментарях пишіть, хто що робить, хто що буде пропускати, в кого які думки, ще щось. Не забудьте там вподобайку, підписку, гарно дякую всім, бай-бай!